Від середини грудня минулого року грип та гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині потрохи відступали. З початком нового року взялись за мешканців області з новою силою. Грип медики поки що не реєструють, а от вірусні інфекції поширюються. За останній тиждень хворих побільшало на п'ятдесят відсотків.
За третій тиждень звернулося за медичною допомогою дві тисячі сто одинадцять осіб, а за другий тиждень тисяча триста дев'яносто сім осіб. І, відповідно, відмічається така велика різниця.
Це, кажуть медики, погода своє взяла, та й люди по закінченні свят в колективи повернулись. Якщо зима розгуляється, то хворих лише побільшає.
Ми вже бачимо, що поступово починає захворюваність зростати, але тим не менше, скажімо, вона не досягає епідемічного порогу. Тобто, можливо, навіть десь лютий, можливо, навіть і березень. Ну, поки що ми думаємо про те, що в лютому все ж таки захворюваність десь зросте.
Щоб не поповнити число хворих, медики радять одягатись відповідно до погоди і вчасно звертатись до них за допомогою.